Ого! Є! Оце удар. Форель на Дніпрі. Є! Є! Дивіться, який кабан. Це вже реально кабан. Є! Зараз ще зійде.
Хотів зловити жереха, а зловив ось таку красуню.
Ой.
Всім привіт! Приїхав сьогодні на затоку Дніпра. Будемо ловити всю, по суті, рибу, тому що взяв весь свій арсенал і блешні, і воблери, і джиг. А сьогодні спробую половити зранку на невеличкі воблерки. Можливо, якийсь головень, жерешок влетить, не знаю. Зараз така погодка і пора року, коли може влетіти, по суті, вся риба, яка водиться у нас в Дніпрі. А ввечері, ну, ближче так до вечора, буду вже кидати джиг, можливо, якийсь судачок підійде, а там вже будемо дивитися. Я вам бажаю приємного перегляду, будемо розпочинати риболовлю. Я думаю, сьогодні буде дуже-дуже цікаво, тому що погода реально дуже класна, майже все вже розцвіло. Клас, буде сьогодні дуже тепло. Я думаю, що я сьогодні навіть зніму цю курточку, буду в футболці, тому що синоптики передають реально дуже-дуже тепло, там плюс 25 чи плюс 27, щось таке.
Ого! Ух ти! Промазав. Оце жерех був. Це був жерех. Промазав по воблеру. А, знову покльовка. Знову покльовка, промазує, промазує. Цікаво.
Є! Є! Чи головень, чи жерех, не знаю. Жерех. Чи головень? Головень. О, слухайте, такий непоганий. О! Ну, такий голавль. Дивіться, який класний. Фу. Ох і дав, друзі. Жару. На дізера. Дізер 45 СПшка. Фу, оце клас. Пофоткав голавлика. Давайте зараз його відпустимо. Ну, зачепився він гарно. Отакий красень. Дивіться. Давайте його відпустимо тихенько, щоб він поплив і клював ще. Дуже сильна риба. Дивіться, яка спина. Клас. Дуже. Пішов, пішов. Ось такий от маленький 45-й воблер. Спокусив голавлика. О, хтось іде, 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 іде. Тикнув і все. Просто тикнув носом. Але зацікавився. Але зацікавився. Ну це тільки ранок. Я, по суті, сюди приїхав на весь день. Можливо, в обід щось буде нормальне. Чи ввечері взагалі. Ух. Ну це жерех. 100% жерех. У мене дуже маленький воблер для нього. Він, напевно, що не хоче його їсти. А я коробку залишив там, на попередньому місці.
І... Ай. Летів, летів. За воблером і не встиг. Єсть! Форель! Форель! Форель на Дніпрі? Шо? Я в шоці. Спрацював копія на Ріджа 35-го. Ось така штучка. Це Qwant. Я в шоці. Перша форель у мене на Дніпрі. Ого! Є! Оце удар. Щось таке більш-менш. Знову форель. Ні, це голавль здоровий. Як здоровий? Нормальний. Нормальний голавлик. Так, як його взяти? Ну, це вже такий заслуговує фото. Іди сюди. А? Слухайте, здоровий. Здоровий. Отакий. Пів кіла точно є.
А ну йди сюди. Опа. Дивіться, який кабан. Це вже реально кабан. Знову Qwant. Копія на 35-го ріджа. Спрацювала. Дуже сильний удар, дуже потужна риба. Клас. Будемо фоткатися.
Будемо відпускати цього красеня. Ну, давай. Давай, давай, давай. Пішов. Пішов.
Зараз ще зійде. Оп, щучка. Трошки порізала пальці. Є. Да, трошки покоцала пальці. А така щука. На воблера. Фіскар Мінов натуралці.
Ну ось така от щучка. Зважили 930 грам. Важить. Хотів зловити жереха, а зловив ось таку красуню. Вже віднерестилась, вон, бачите, такі плями залишились. Вона без ікри, без нічого. Ось така красуня. Будемо відпускати щучку. Ось така от гарнюня. Зараз трошки відійде і піде, думаю.
О, є! Що це таке маленьке? Жерех, ні, голавль. Оце мощь. Так вмазав. Кричить щось. Так, біжи. Маленький. Такий малий, а так влупив.
Таке мале, таке революція.
Угу. Есть! Есть.
Сюда. Иди сюда.
Подожди, подожди, подожди.
Вряд ли. Сейчас я сам попробую.
Ти перше знімаєш?
Да, знімаю. Ой. Злетіли.
Не знаешь, а быстро брать его и
Ого! Ого, це клювака! Знову голавль.
Гарний голавль.
Та який гарний.
Гарненький.
Ну, краще, ніж той. Оце влупив. О, це вже гарний. Такий збитий.
А побитий он капець.
Ну да, ти вже їв його. Може, щучка. Класний. Потужна рибка. Так, відпустимо голавлика.
Перестав щось клювати головень, жерех. Коротше кажучи, і виходів вже немає. Поки що насолоджуюсь погодою, весною. Насправді дуже класно зараз на вулиці, біля річки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.